Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Коротеньке відео е, огляду так, церкви святого великомученика Іоанна Нового на території Українського національного університету. Все коротеньке, швиденьке, так, газончики, чудовий дубочок, якась спорудка, можливо, технічна, господарська, там університетська лабораторія, чудові такі дашки, притаманні всьому комплексу будівель університету. Так, дуже фотогенічні, гарні дашки, кольорові, викладені візеруночки кольоровими е, черепичками, так, чи як вони правильно називаються. О, ну, власне, подвір'я університету. Отам головний вхід, центральна алея, о, адміністративна будівля університету. Отам по діагоналі, оце велика це церква трьохсвятительська, теж є її огляд на цьому каналі. Ми її сьогодні занесли на мапи Гугла. Невдовзі вона індексува-, проіндексується і її побачать на мапах Гугла всі, власне, хто цікавитиметься церквами на, на мапах Google. Це подорожні, туристи, просто люди цікаві до, до долі церкви в Україні, зокрема до розвитку української церкви, П Ц У, переможної, сильної церкви, так, української, У, у тісній співпраці з якою я маю честь ефективно, плідно видушувати московицьку шоблу, КГБшну кремлівську секту, заборонену в Україні У П Ц М П звідусіль. Так, отже, тут у нас прохід, там укриття, вхід до церкви, служби, наскільки мені відомо, там ведуться, але тільки зраночку. В тій церкві точно служби ведуть там студенти теологічного факультету, там семінаристи, вчаться співати, відправляти треби, що там, ну, повний комплекс, так, відповідної підготовки, освіти. Центральний комплекс адміністративного уні... національного університету Чернівецького. Отам, повторюся, за деревами, центральний вхід, центральна брама, оце центральна алея. Туди впускають тільки з гідом, і це добре, з екскурсоводом. Приїжджайте, відвідуйте, записуйтесь на екскурсії, потрапляйте на служби до цієї церкви, підтримуйте П Ц У, підтримуйте Україну, сили оборони, розвивайте наше, свій до свого по своє. І пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.